Так, моя улюблена погода. <laughs> Люблю таку погоду. Ні, ну, понятно, що трошки морозцю не, не треба лукавити, воно б не помішало. Але ж, що маємо, те маємо. Оці такі, знаєте, лавочки. Біля них хочеться стояти і вірші читати. Ну, правда ж, краса яка. Така краса неймовірна. Ой-ой-ой-ой. А ось берізка. Ну от скажіть, от українська вона, вона ніяка не друга, вона українська. От подивіться, як вона тримається. От і сніг, от і мороз. А вона собі хоч би тобі хни, як мої хризантеми. Ну, ця картина, звичайно, краса неймовірна.